Всім привіт! Ви на каналі Вболівальники ФК Кривбасс. Сьогодні дуже важливий день, дуже важливий матч 11-го туру чемпіонату України по футболу. Сьогодні грає криворізький Кривбасс проти Полтавської Ворскли. Початок матчу о 13:00. Трансляція матчу Сетанта Спорт. Гра пройде у Львові на стадіоні Арена Львів. Нагадаю для вболівальників ФК Кривбасс, що ті, які зможуть прийти в бомбосховище, нагадаю, збір біля квіткових годинників о 12:30. А команді я хочу побажати успіхів та перемоги. До зустрічі! Друзі, нагадаю, що сьогодні матч проти Полтавської Ворскли. Дуже важливий матч. Я прошу вас підтримати футбольний клуб Кривбасс та поставити ставки. Нагадаю, ті, які не зможуть прийти в бомбосховище, початок матчу о 13:00. Трансляція матчу Сетанта Спорт. Підтримуємо, вболіваємо. Слава Україні! Героям слава! Кривбасс – це ми. Друзі, пишіть в коментарях, які прогнози на матч, який рахунок буде у матчі і на якій турнірній таблиці ми будемо, якщо буде перемога. Друзі, готові вболівати? Що ви скажете по поводу сьогоднішнього матча?
Я скажу одно, что нереализованное пенальти, надо еще добавлять побольше ударов и моментов, еще голы были.
Дякую, спасибо. Друзі, тільки закінчився перший тайм. У нас вилучення у Кривбасу, червона картка. Також у Ворскле червона карта. Чекаємо другий.
А это уже жители.
Друзі, а ну пишіть в коментарях, який рахунок буде після другого тайму.
Друзі, з перемогою! Наступний матч буде 9, 14 листопада о 13:00. Гра відбудеться в бомбосховищі. Друзі, як вам матч? Ще раз з перемогою. Це дуже було тяжко в цьому матчі. Нагадаю, наступна гра пройде понеділок, 14 числа. Гра буде з Металіст 1925. Початок матчу о 13:00. Трансляція ще неізвісна. Чекаємо. Слава Україні! Героям слава! Кривбас — це ми.